Вітаю любителей <clears throat> азартних та інтелектуальних ігор. Коротке доповідь, звіт про чемпіонат з японських шахів сьогі, який відбувся в кінці липня у Вроцлаві, Польща. Декілька фото я вам покажу. Ну, все було нормально організовано. Це приміщення, як ви бачите, спортзал ліцею. Я так вважаю, одного із найкращих ліцеїв Вроцлава. Я був, жив в готелі недалеко від вокзалу, десять хвилин пішки, а в іншу сторону п'ятнадцять хвилин пішки був розташований цей ліцей. Ці фотки я робив от перший день, коли були командні змагання, а я ввечері грав в бліц. Так, зараз покажу, ще є ще інші фотки. Ну, це так, інший ракурс. До речі, відомі от сьогісти грають на першому плані. Це момент з нагородження. Це організатор, ну, з рукою стоїть, це Мачеш Погожельський, один із організаторів, може, головний організатор цього змагання. Справа Франк Раверкамп, а зліва два японські професіонали, які прибули на чемпіонат. От з японськими професіоналами в вільний час можна було зіграти легку партію сьогі, що багаті і робили. В мене це не вдалося, тому що я все время грав на байомі, часу не вистачало. А хто грав швидко, швидко, то йому вдавалося зіграти. У двадцять третьому році, році я один раз зіграв з професіоналом і виграв легку партію. Він, правда, грав з двома одностайно, в один час з двома гравцями і не поділяв уваги мені і програв. Це фінал цієї партії є у мене на каналі, можете пошукати. Так, ну отакий був слоган. Оце гном, я не знаю, як по-українськи гном. Dwarf по in English. Це символ Вроцлава. European Shogi Championship. І отакі сувеніри отримали всі гравці, хто прийняв участь. Ну і ще сказати, що про чемпіонат, то есть мій виступ з одної сторони вдалий, але то есть в мене було так, перший день я виграв першу партію першого дана.
Потім дві програв, теж е, даном. І в мене, в мене взагалі з дев'яти партій було вісім данів. На відміну від попередніх чемпіонатів в Барселоні і Страсбургі, де з дев'яти партій в мене суперник був тільки один з даном. А тут вісім. І на другий день я три партії поспіль виграв, із них у двох данів. І е, от одну із партій ми подивимось в шестому турі у второго дана з рейтингом тисяча дев'ятсот дев'ять. На жаль, потім я програв, і останній день дві партії програв, так що в мене чотири очка з дев'яти, що гірше, ніж в Барселоні, там і Страсбургі, там було п'ять очков. Ба, очок, but, но дивитись, наскільки різний рівень турніру. Достатньо сказати, що <clears throat> тридцять другий європейський сьогіст в Барселоні мав рейтинг тисяча шістсот і грав в олімпійськ, по олімпійській системі в чемпіонаті Європи. А тут тридцять другий мав рейтинг тисяча сімсот сімдесят вісім, тобто наскільки майже на двісті пунктів вище. І тільки от це ілюстрація, наскільки різні турніри. Тобто багато сильних гравців приїхало, і я думаю, що мій виступ можна ще вважати вдалим. Хоча б було б ще краще, якщо б я в останній день хоч одну партію виграв. Так, ну давайте подивимося цю партію. Я вже її на каналі розмістив на русском языке. А зараз прокоментую на українській мові. Так, <clears throat> я вже там на попередніх відео казав, що я відмовився від статичної тури, яку я готував до чемпіонату, тому що я зрозумів, коли грав бліц, що я недостатньо фахівець в цьому і швидко програю. Тому я повернувся до центральної тури, і це дало свій результат. Тобто здесь я граю сенте, і мене, мені, мені здається, що я з дев'яти партій сенте грав тільки двічі. От тут і є один раз, коли я грав з ігроком третього кю, тобто рейтингом нижче. Тобто процедура фурігома найчастіше дає перевагу тому, хто її робить. Це така, я помітив таку тенденцію. Так, ну от центральна тура. Тут все зрозуміло, я строю фортецю, здвигаю золото, тому що потрібно захищати пункт два Ж.
Так, він штовхає пішака. Я от піднімаю золото і е, піднімаю ладью і захищаю поле два F від того, щоб він пішов тоді пішаком. Так, як відповідає мій суперник, він піднімає золото, то і я починаю якусь теж атаку. Тобто тут все зрозуміло. Він штовхає пішака, ну і я захищаю сріблом, срібним генералом. Нападає, от, отхожу, відступаю. Так, от я знайшов слабкого пішака, нападаю біля тури, і він повинен рухати вперед срібло. Але він тим чином не захищає пункт п'ять D. Ну, сріблом іменно. Так, пішов, пішов у метро, опустився в метро. І тут він штовхає пішака. Я йому дозволив. А чого я опустився? Тому що задумав краєву атаку. Ну от я в нього пішов. Збрасую пішака, як це потрібно робити. Він піднімає серебро, ну, срібло, може це і правильно. Проходить такий розмін. Збрасую знову е, е, спис, да, по-українськи, коп'є, ми говоримо, спис. Ще тут у його, до речі, багато всяких названь цієї фігури. Ну, спис будемо називати. Пішак. Сброшен, сброшен пішак. І от е, дорога, шлях для тури. <clears throat> І починається активність з боку мого суперника. Да, ну він почав, ну чогось віддав пішака, не знаю, може навіть не помітив. Ну, я... А може темп, він вважав, що він виграє. І от отдає ще одного пішака. І тут він робить помилку. Дуже серйозно він збрасує спис, атакуючи туру, ну, а я б'ю. Тобто потрібно було що зробити? Отойти золотом на шість, шість С.
А він збросив спис. Тут я задумався і побив золото. І якщо б він побив мою туру, а це можна було очікувати, це не найсильніше продовження. Але якщо б він це зробив, я побив би золото з шахом. У мене було б вже два золота на комодай, а потім ще спис би я забрав. Так, тут якась реклама не потрібна вилізла. Навіщо вона нам? Так. І він доволі швидко, тобто він думав за мій час. Тут же десь починалося в мене бойомі. Тобто практично всі ігри були так, що у суперника там п'ятнадцять-двадцять хвилин, а в мене бойомі. За виключенням второго туру, тут є на каналі, я вже розмістив партію з німцем, де в нього, в мене було п'ятнадцять хвилин, а в нього бойомі, але, на жаль, я цим не скористався. Так, і от я забираю це коп'є, він б'є, і б'ю, атакую туру і золото, єдиний можливий ход. І тут е, я збрасую спис, а потрібно було на п'ять еф сбросить э, пішака. Ну, не знаю. То есть, і він от розмін, і атакую туру. І здесь тут була майже равна позиція, то потрібно було отойти на два бе. Турою, щоб не дозволити слону перетворитися у лошадиного дракона. Він отійшов сюди, і я перетворився біля короля, збрасує срібло, потрібно було конь три Е. Потрібно більш активно було йому грати. Да, атакую срібло, і він довго тут думав, і такий несподіваний ход зробив, отійшов на сім А. Ну, що цікаво, потрібно було пойти вперед на п'ять С. Дуже, дуже цікаво. Так, і от тут я вже б'ю е- пішака. І це не найкращий ход, пішак дев'ять Д. Тобто, що потрібно було робити? Збрасувати пішака на дев'ять Д, він б'є сріблом, наприклад, і на місце, місце срібла збрасувати знову пішака. У мене п'ять пішаків, то щоб не дати королю можливість тікати. Але він, він тут реалізує ідею, це неправильна ідея. Ну, зброю, то есть, і тепер зараз потрібно було е- збрасувати слона сюди, на шість Е. Тому що у нього конь на комода, кінь, і загроза не дуже неприємної вілки. Але він цього не зробив. І що зробив? Це погана ідея. І тут швидко все закінчується. Тобто він вважав, що це нормально дати слона за золото. Забрав моє, мой, мой спис. Але я це, да, ну тут дуже, до речі, странна річ. Ну, бойомія це чому просто не побити срібло і не скинути слона з шахом, і потім забрати золото, атакуючи туру. Тобто, ну, дуже просто. Але в мене ідея, ну, може я навіть бачив це, але ідея була поставити швидкий мат. Тому що отут мені здавалося, що це швидко, ну, загроза мата в три хода. Але він правильно робить, він відходить королем. А що можна було ладья три С, три Б? Що можна було атакувати со спини туру? Ну, велика перевага у мене у Сенте. І тут я зрозумів, що потрібно матеріал, забираю золото. Він збрасує слона. І от е, мій лошадиний дракон буде атакувати до кінця партії цю туру і не візьме її. Хоча от комп'ютер пише, що можна було її взяти. Так, ну він знайшов цю ідею, що збросити коня, скинути. Ну і я ігнорую це. Тобто ближче рухаю моїх генералів до короля суперника. Він відкриває окно, але я б'ю. Моя ідея таке, така, якщо він поб'є коп'є, я на місце срібла зброшу, скину пішака. Так, ну він дає шах, а я відступаю, шах. І тут я, я е, думав побити золото турою. А потім я думаю, навіщо туру йому давати? І я отійшов королем, тому що ну, у нього вибір невеличкий. Тобто, да, от, е, він отримує золотого генерала, але в нього немає коня. І це не дає можливості його атакувати.
Так, і він захищає срібло. Я атакую <clears throat> турою. І тут буде ще цікавий момент. Він грає королем. Взяв, взяв. І тут в мене є мат Цумера дев'ять е, ходов. Не знайдіть його самі. Тобто я знайшов так, також мат, але без не, не форсований варіант, не Цумера, а Хісі, можна так сказати. Ну, не було, не було б часу мене рахувати які мати. Ви знайдіть. А я пішов, скинув золото, атакуючи. Ну і тут вже стало все гаразд. Тобто в мене що потрібно? Надо потрібен ще один, ще один срібний генерал. Я його отримую. І знайдіть, як тут поставити мат, а тут не дуже складно. <clears throat> Для чого потрібно було срібний генерал? Щоб дати шах, завлічення. Потім ще, ще один шах. Король йшов сюди. Якщо б пішов на дев'ять С, то срібло полетіло би на вісім Б. А тут же генерал на дев'ять А. Дуже цікаво, як генерал один перетворений, перевернутий, це срібло, да, то як вони стоять. Ну і в мене ще один генерал на Камадаї. І це мат. Тобто такое, ну, моя партія на цьому турнірі, я вважаю, саме краще. Сподіваюсь, вам подобалось. І важливо в тому плані, що я виграв второго дана вперше именно в турнірі. Тобто в онлайні я вигравав вже второго і третього дана. А от на турнірі це перший раз сталося. Дякую за увагу. Підписуйтесь, грайте з прекрасну ігру сьогі. До нових зустрічей!